Друге відео по Uniting for Ukraine. Привіт-привіт! Хто на моїй платформі, хто шукає спонсорів, це відео для вас. Я постійно ділюся новинами, новинами по Uniting for Ukraine, бо є великий досвід від адвокатів, від підписників, від моїх клієнтів по тому, як зараз на якому, ну, як, як зараз з Uniting for Ukraine. Так, у нас сьогодні така тема, яку ви дуже багато запитуєте, запитуєте, це помилки спонсорів в анкеті. Тобто, чому відмовляють? Немає у вас такої відповіді, дуже багато мені пишуть з чатів, і там таке, скажу вам, що краще не читати. Я реально не читаю, що там пишуть, в мене є досвід, в мене кожен день я стикаюся з багатьма нюансами. Буває таке, що міграційна служба щось запрошує, ну, запрашує, да, тобто якийсь документ. А пришліть, будь ласка, що спонсор, ось, наприклад, нещодавно вони не відмовили, вони прислали через місяць, давайте про кейс. Подача другий раз, перший раз була подача, підтвердили, але не змогли витягти Travel Authorization. Проблема була з імейлом, імейл заблоковано, не можна зайти на свій кабінет, втрачені там паролі, втрачені тут паролі. Дзвоники до Travel Authorization, до міграційної служби кажуть, ну пробачте, ми нічого не можемо зробити, не знаємо, чекайте, може не чекайте, тобто ми десь дуже довго, да, тобто люди дуже довго, по три-чотири місяці постійно заповнювали форми, дзвонили, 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 і ось вирішили, що подаємося ще раз. Треба було дуже правильно написати, що вже є активний підтверджений кейс, але його не можна активувати, не може людина по ньому приїхати. Оце треба показати, бо може бути така помилка, що спонсор один кейс вам заповнив, потім другий кейс заповнив, і офіцери не розуміють, навіщо ви другий раз на цю людину запитуєте, якщо у вас підтверджено. Або, наприклад, якщо відмовлено, треба написати обосновання, чому ви подаєтеся, чому спонсор подає другий раз. Треба написати, такий кейс, він анульований, чи адміністративно закрит, чи він є, але є така проблема. Дуже коротко, але по темі і як для, ну, дуже, дуже просто, без всяких таких там моментів, емоцій, конкретно пишемо: заблоковані, нема доступу, просимо ще раз розглянути такий-такий urgent humanitarian parole і пишемо причину, тому що, тому що людина потерпає від таких умов, тому що е, там з будинком таке трапилось, тому що по здоров'ю таке, тому що повернутися не може, тому що, тому що. Тобто треба дивитися дуже індивідуально. Все починається з того, звідки і з якого ви місця. Тобто все починається з того, що в паспорті написано, де вам видав паспорт чи де ви народилися. Це роблять помилки такі спонсори. Тобто вони неправильно подаються, вони неправильно пишуть і не можуть змотивувати. Тому, коли ви знаходите спонсора, будь ласка, підготуйте для нього humanitarian reason. Я дуже багато приділяю уваги цьому. Да, я прописала навіть на своїй платформі, що саме важливо для офіцерів, що саме важливо для гуманітарного паролю. Треба розуміння і писати саме по всім цим моментам. Це ризики життя, ризики здоров'я, хочете нормального життя, навчатися. Тобто такі моменти, які полягають на Конституції американській, на інших законах. Оці моменти важливі. Це не так багато чого, але розуміти треба. Перше, humanitarian reason, ви повинні себе отак покрутити і реально прописати, чому саме вам потрібна допомога. Прописуйте, що відбулося з вашими сусідами, що, можливо, відбудеться з вами, якщо ви повернетесь в Україну або там продовжите ще життя. Перше. І друге, public benefits. Ця тема дуже мало для кого працює. Так, ми буває таке пишемо, і ви також пишете, що людина буде працювати, платити податки. Це непогано, це окей, можна таке прописувати. Не було в нас відмов по цьому, яких коментарів, я не бачила, що писали. Public benefit – це трошки інше. Це коли ви, наприклад, їдете і ви корисні Америці. Наприклад, ви приймаєте участь у медичному експерименті. Наприклад, якась у вас хвороба, і ви зв'язалися з університетом, і він вас запрошує, щоб вас вилікувати. Да? Тобто це експерименти для Америки, це нові винаходи для Америки, і ви маєте public benefits. Ну і також по бізнесу. Але, думаю, по бізнесу зараз дуже мало хто каже, бо дуже більш людей все загубили, і немає такого, що так, ми принесемо бізнес чи ще щось. Це трошки зовсім інша програма, теж йде на грін-карту, філіали, все інше. Послухайте ще раз помилки спонсорів, які можуть бути. Перше, ну, помилки технічні, коли паспорти неправильно написані, прізвища, ще в прізвищах можна робити якісь там одну-дву помилку, і е, то нормально, то неважливо для офіцерів, то тільки авіакомпанія, вона там може виправляти. А ось коли паспорт, не ті букви, цифри, коли а, дата народження, дата, наприклад, в Америці спочатку місяць пишеться, а потім дата. І якщо ви це переплутали, система авіакомпанії вас не пустить. Тобто це зовсім не проблема імміграційної, погранців, це проблема того, хто вас перевезе. Вони не можуть вас запустити в систему, бо заброньовано, ну, бо віза зовсім по-іншому йде.
Тому уважно слідкуйте за цим. Спонсор може тут зробити помилку. Якщо він зробив помилку, у вас є можливість виправити. Коли приходить підтвердження для спонсора, він висилає вам uh, confirmation. Там буде ваш номер в Америці, який вам як alien, як іноземцю присвоюється на все життя, що будете до легалізації в Америці. Також вам присвоюється, мабуть, давати такий access code. На цієї інформації ви створюєте свій особистий кабінет і перевіряєте всю інформацію по анкеті. Якщо ви виявили помилку, ви можете її саме там виправити. Тільки там. Коли ви цього не зробите, відправите все до погранців, все, вже виправлення неможливо. Треба все заново, весь процес робити. І то буває таке, що відмовляють, бо імміграційна служба бачить, а вам підтвердили, чому ви заново? Оце помилка, треба завжди аргументувати і розуміти, які вже у вас кейси є. Тому вам потрібен ваш живий спонсор, неплатний, такого зовсім не може бути, розумієте? Вам потрібен контакт з цим спонсором. Тому я і витрачаю просто тисячі годин для того, щоб вам це пояснити. Я створила цю платформу для того, щоб ви зрозуміли, як це все працює. Це колосальна робота, і вона не для того, щоб там, не знаю, там зробити гроші, це зовсім інший проєкт. Це комерційно благодійний і також роз'яснювальний проєкт, щоб ви розуміли і не робили тих помилок. Бо помилки в американських документах, вони коштують тисячі, сотні тисяч доларів. Я тут живу, я вам скажу, це знаю. Багато людей думають, що це вже все дуже просто, а коли стикаються, виправляється, навіть буває, не виправляється, і просто ти йдеш по іншому шляху і не знаєш, вийде чи не вийде. Тому помилки не робимо. Технічні помилки розказала. Наступні помилки: неправильно написане humanitarian reason, також відповіді, де буде проживати, який план у вас є для того, щоб допомогти людині. Такі моменти. І помилки – це не ті документи, тобто дуже погано там скріни, таке, таке неуважительне отношение к офіцерам. У мене буває таке, що показують мені документи, я кажу, ви знаєте, не можна так вислати, не можна скріни з цифрами вислати, це повинен бути читабельний такий документ. Так, буває таке, що по довідки з банку там написано statement, тобто треба йти до банка, щоб вони написали для такої людини, відкрити там десять років тому той рахунок, і там є така сума на сьогоднішній день. Але офіцери вже добре закривають очі, вони просто роздивляються statement. Це коли, ви знаєте, як у нас в приваті, там ви запрошуєте, запрошуєте довідку, і там така роздруковка. Це таке саме, офіцери це сприймають. Вони вже на це закривають очі, бо вже їм набридло пояснювати, що ви не то прислали. Спонсори не розуміють.
Ще такий момент, скажу вам так, в Америці, якщо це американець, він реально не вміє заповнювати цю форму. Бо вони, вони навіть візи ніколи не відкривали. Бо в них американський паспорт, вони купили квиток, полетіли. Все, максимум, що вони могли купити в аеропорту, наприклад, у Турції там купляється як в банкоматі та віза, і все там за скільки-то доларів, розумієте? Тобто такий момент. Тому для них це важко. Краще, щоб ви розумілися на процесі. Також я даю на своїй платформі, які саме ссылки, закони, де розмовляють американські адвокати про цю програму, щоб ви їм висилали. Допомагайте своїм спонсорам. І скажу вам, що в Америці багато людей, які хочуть допомогти. Безвозмездно. Розумієте? Безкоштовно. Тільки вони чекають на вашу благодарність, на вашу вдячність. Те, що ви мені пишете, ой, там тільки за гроші, ви не туди пишете. Будь ласка, ще раз передивіться мою платформу, ще раз передивіться контакти. І не саме ті контакти, що даю, ви думайте по Фейсбуку. Там триста мільйонів контактів може бути. Я даю вам тему, як шукати, куди саме, в яку групу, не в українську групу, не російську мову групу. Якщо це наша група, то треба шукати тих людей, які сорок років тут живуть. Не ті, що приїхали, в них нічого немає, вони шукають, як би заробити, і заробляють на вас. Ні, не туди ви шукаєте. Краще це американська група, це ті люди або наші, які вже тут дуже багато років. Ви повинні розуміти, про що вони думають, які в них запитання. В них зовсім інше, вони не думають вже про документи. Вони сидять у групах про кішечки, собачки, мандрівка, хобі, велосипеди, можливо, якісь проблеми, там, аутизм, тобто, ну, такі життєві, прості проблеми. І ось там звичайні люди, які не шукають того, щоб десь заробити грошей, отак от схапанути і, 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 і якось вижити. Ні, вони вже шукають, вони вже хочуть вдячності і вони дійсно хочуть допомогти. Тому бажаю вам вдачі, і я впевнена, що ви знайдете своїх спонсорів, бо я знаю, що програма ця працює. Вже більше двохсот людей знайшли саме по такому моєму методі, по такій системі своїх спонсорів. Побачимось! В Америці побачимось!